Вас вітає програма «Про закони» та я її ведуча Тетяна Тріщук. В народі існує прислів'я: від жебрацької долі та арештантської неволі не зарікайся. Якщо свої права та обов'язки громадяни України ще більш-менш знають, то в осіб, які перебувають під слідством та взяті під варту, ситуація дещо складніша. Розібратися і в цьому питанні вам допоможуть наші фахівці юридичної компанії «Дудка і партнери». Основні права осіб, взятих під варту, закріплені в Законі України про попереднє ув'язнення та наказі Міністерства юстиції про затвердження правил внутрішнього розпорядку слідчих ізоляторів Державної кримінально-виконавчої служби України.
Згідно вищевказаних нормативно-правових актів, особи, які взяті під варту, мають право на захист своїх прав та інтересів особисто або за допомогою захисника. Має право відмовитись від дачі будь-яких пояснень та показань до прибуття свого захисника та вступу його у справу. Також дані особи мають право знайомитися з правилами внутрішнього розпорядку закладів, де вони утримуються. Крім цього, є ще права, якими вони володіють уже під час перебування в цих закладах. Наприклад, на щоденну прогулянку тривалістю 1 годину. Якщо особа засуджена є вагітною жінкою або неповнолітньою, то їм дозволяється щоденна прогулянка тривалістю до 2 годин. Жінки, взяті під варту, мають право тримати коло себе дітей віком до 3 років. Взяті під варту молоді громадяни віком від 14 до 35 років мають право на педагогічну та психологічну допомогу. Також особи мають право на 8-годинний сон у нічний час. В цей час забороняється їх викликати, проводити з ними якісь слідчі дії або оперативні заходи.
Взяті під варту люди мають право користуватися власним одягом та особистими речами, отриманими від родичів, телевізорами, настільними іграми, газетами, книжками, а ще своєю релігійною літературою. Також можуть відправляти релігійні обряди. Окрім цього, взяті під варту мають право отримувати посилки, передачі та гроші. Якщо ви бажаєте передати щось ув'язненому, ви повинні взяти паспорт, прийти до слідчого ізолятора, відтак заповнити заяву про передачу у двох примірниках та віддати їх уповноваженому працівнику.
Працівник слідчого ізолятора перевіряє вміст і вагу посилки та здійснює її огляд у присутності осіб, що її доставили. Після цього перший примірник заяви з розпискою про прийом повертають людині, яка її принесла. Другий примірник заяви, який після отримання посилки підписує ув'язнений, долучають до його особової справи.
Передачі приймаються в порядку їх черговості відвідувачів та не більше 50 кг на місяць на одного засудженого. Але дані обмеження не діють на вагітних жінок, жінок, які мають при собі дітей віком до 3 років та неповнолітніх. Також знімається дане обмеження для осіб, які хворі захворюваннями, підтвердженими лікарем даного закладу обмеження волі. Посилки та бандеролі передаються не пізніше однієї доби ув'язненим та засудженим, а у разі, коли вони відсутні, одразу після їх повернення.
Цілком зрозуміло, що не можна передавати зброю, вибухові речовини, колючо-ріжучі предмети, ножі тощо. Інші речі, що не дозволяються для користування ув'язненим та засудженим, повертаються тому, хто приніс передачу із зазначенням причини повернення.
Якщо мається на увазі продукти харчування, то забороняється передача їжі в скляній та металевій тарі, консервовані продукти з м'яса, риби, овочів, фруктів, виготовлених в домашніх умовах, а також продукти, які швидко псуються та потребують зберігання в спеціальних умовах. Крім цього, також забороняється передавати мобільні телефони та будь-які інші радіотехнічні засоби. Це радіостанції, комунікатори, сім-картки, картки поповнення рахунку тощо. Будь-яку теле, радіо, відеоапаратуру, в тому числі CD-диски, аудіокасети, відеокасети, за винятком одного телевізора на одну камеру і невеликих розмірів до 80 см діагоналю. Будь-яку побутову, електричну та електромеханічну техніку, включаючи електричні плитки, кип'ятильники, пароварки, але дозволяється електрочайник промислового виробництва.
Виявлені в посилці дріжджі, спиртні, слабоалкогольні та енергетичні напої, одеколон та інші вироби на спиртовій основі, а також лікарські та наркотичні засоби передаються до оперативного відділу для вжиття відповідних заходів. Більш детальний перелік продуктів та речей, котрі не можна передавати засудженим та ув'язненим, повинен бути у приміщенні для відвідувачів слідчого ізолятора. Що стосується цигарок та тютюнових виробів, також є певні обмеження.
Не дозволяється передача тютюнових виробів більше 10 пачок одному засудженому за одну передачу.
Але дані цигарки повинні бути поміщені в пакет і без коробочок. Забороняється використовувати запальнички, тому особи, які передають передачу, повинні пам'ятати, що вони повинні для запалення цигарок надати сірники. Але так само є певні обмеження. Сірники повинні бути також в пакетику, і до них лише додані з коробочки лише смужки з наявністю сірки.
Як говорили древні римляни, попереджений значить озброєний. Досвідчені юристи компанії «Дудка і партнери» дбають про те, щоб кожен громадянин України знав свої права та обов'язки. Програма «Про закони» навчає вас захищати свої інтереси в будь-якій життєвій ситуації. З вами була Тетяна Тріщук. На все добре.